Це відеозвернення для побратимів, усіх, хто мене знає з 2015 року, і 57-ма бригада, і 72-ка, і 24-ка, і 54-ка. Багато частин, де я служив, і багато людей, які мене знають. Знають як із хорошої, так само і з поганої сторони. Ідеальних людей, як то кажеться, немає. Чесно, народ, військові, у цей день Нового року, останній день цього 2023-го нелегкого року, ми пройшли з вами немало шляху, гнили в окопах, з тюрми, і було дуже нелегко, було дуже складно. І чесно, я тако кожен день собі задумуюся, мене тягне туди, ну, <clears throat> тягне, бо як пилососом, знаєте. І чесно, дивіться, Гітлер, коли захвачував якусь лібо країну, він зразу з тієї країни робив заводи, це все, він зразу переводив ту країну в стан війни. На нашу маленьку державу напала така велика орковська система, і замість того, щоб перевести нашу державу в стан війни, там рисові заводи клепають рис, гречані гречку, <laughs> заводи пива фігарять пиво. Я пам'ятаю перші дні війни, як всі заводи, хтось там противотанкові варив, хтось там ще щось робив, хтось там ще щось. От тоді дійсно у нас і успіхи йшли, і якось, ну, самі бачили, які перші дні війни, якось усі сплотилися, той тому, той тому. Зараз просто кожен, типу, як сам за себе. І я вам у цей рік і на наступний рік хочу побажати, пацани, вертайтеся чесно, живі додому. Сім'я то дуже добре. І стіни лічать, і ти дивишся на це, які харі ходять, отакі здоровещі, як Євген Кошевий, який каже, п'ятачок розовий. А ви вже по 2, по 3, по 2 роки, хто-то 8, хто-то 7, хто-то 5, хто 4. В тій самій піксельній формі, в тому самому болоті, в тому і гниєте. Пацани, вертайтеся, будь ласка, живі додому. Кожний день мені телефонують побратими, там, друзі, не буду розказувати. І тих, з ким я сидів за одним столом, як то каже, з одного котілка хлібали, його вже немає.
Дмитровича немає, Медведя немає. Багато кого немає. Дуже багато. Я би міг з 2015 року просто фамілії казати. Ви подивіться просто в кожній області, скільки прапорів стоїть. Пацани гинуть ні за що. За бруківку гинуть. Гинуть за дороги, за якісь підприємства, заводи, за бізнесменів, за олігархів, які міняють кожен рік машину. Пацани, або міняємо щось, або просто нас положать. Всі хороші підуть, остануться тільки труси. І як були у кормушки ці єбані додіки, так і остануться біля цієї кормушки. Пацани, якщо ми розвернемося і підемо, самі знаєте куди, то все і зміниться в кращу сторону.